Невдала покупка – це ще той аб'юзер. Викинути шкода, але й жити з нею неможливо.
На перший погляд, це красива підставка для взуття стильного кольору. Та от халепа, тут не вийде зберігати бодай якесь високе взуття. Дитячі чобітки та високі кеди залишаться валятися на підлозі. Пил і чорний колір – нерозлучні коханці. Тож догляд за цими поличками стане для вас кошмаром, якщо ви любите чистоту. Увесь бруд, навіть незначний, буде сипатись з підошви на сусідів поверхом нижче. Тонкі підбори шпильки будуть застрягати у решітці.
Мінусів багато, але викидати це добро не поспішайте. Отже, що я пропоную, щоб подружитися з цим брутальним металістом?
Переміщуємо верхню полицю геть нагору. Отворів для регулювання висоти тут немає, бо сюди б мали кріпитися отакі штуки, але я знайшла рішення і все зафіксувала.
На цьому можна було б і зупинитися, але мій зручномозок, звісно ж, не дав мені цього зробити.
Тож далі відриваємо від серця одну полицю і кріпимо її збоку, стяжками, мотузками, скотчем, що у вас є. До решітки я причепила старенькі кошики Ікея, від'єднавши неробочі присоски. Далі організовуємо розумне зберігання. Нижня поличка для забрудненого взуття, середня для чистішого, верхня для домашніх капців. Зберігаємо тут лише те, що носимо щодня. В бокові кошики кладемо засоби для чищення взуття, торбинки-шопери та парасольки. В ідеалі закрийте решітки, на яких стоїть вуличне взуття, гумовими килимками, щоб нічого крізь них не сипалось.
Друзі, тренуйте свою винахідливість і все у вас буде зручнодея!